Мене звати Валерія, я працюю в ай ті і нещодавно я приїхала до Русанівської Гавані, тому що для мене важливо моє ментальне і фізичне здоров'я, і я багато займаюся спортом, йогою, медитацією, пробіжками ввечері та вранці. А мені подобається жити біля води, тому коли я обирала для себе житло на наступні декілька років, я вирішила, що хочу зосередитися на більш природньому середовищі, яке дозволяє мені розслабитися ввечері та правильно почати свій ранок. Вода – це основа життя, тому жити біля води завжди здається чимось природнім. Я спробувала йогу на сапі на світанку, і це було дуже гарно і дуже медитативно, і тому можна сказати, що я закохалася в це з першого погляду. Це для мене вид медитації, просто дивитися на воду, дивитися на захід сонця. Для мене дуже важлива природа, дуже важливо те, що я можу бачити Дніпро. Дуже гарно, що є таке місце, куди я можу повернутися і знову відновити баланс з собою. І це моя домівка.